Полум'я істини. Ян Гус, пророк реформації. Ранок 6 липня 1415 року вогке повітря над німецьким містом Констанц ще не встигло прогрітися, але на полі за міською брамою вже збирається натовп. Люди приглушено перемовляються, їхні погляди прикуті до центру поля, де височіє грубо забитий дерев'яний стовп. Сьогодні вони стануть свідками видовища, яке церква влаштовує, щоб продемонструвати свою могутність. Сьогодні тут спалять єретика. У центрі процесії йде чоловік. Він виснажений, але не зломлений. 7 місяців ув'язнення, тортур голодом, холодом і хворобами не змогли змусити його відмовитися від своїх переконань. Це Ян Гус, найвидатніший проповідник свого часу, ректор Празького університету, голос, який сколихнув усю Богемію. І це його останній суд. Вітаю вас на подкасті «Герої віри». І сьогодні ми розповімо історію людини, чия смерть розпалила вогонь, що змінив Європу назавжди. Історія про Яна Гуса, передвісника реформації, спаленого за 100 років до Мартина Лютера. Чому церква так жорстоко розправилася з ним? І чому його ідеї виявилися сильнішими за полум'я? Щоб зрозуміти трагедію 1415 року, нам потрібно повернутися назад, у Богемію кінця 14 століття. Ян Гус народився близько 1370 року в бідній селянській родині у містечку Гусинець. Як і для багатьох талановитих юнаків з низів, єдиним соціальним ліфтом для нього була церква. Його мати мріяла бачити сина священиком, та й сам Ян, як і він пізніше зізнався, спочатку бачив у цьому шлях до комфортного і ситого життя. Він був надзвичайно здібним. Гус блискуче навчався у Празькому університеті, одному з найстаріших і найвпливовіших у Європі. Бакалавр мистецтв, бакалавр богослов'я, магістр. Його академічна кар'єра стрімко йшла вгору. У 1401 році він стає деканом факультету філософії, а вже за рік ректором усього університету. Саме в цих академічних стінах Гус знайомиться з ідеями, які перевертають його світогляд. Це були праці англійського реформата Джона Вікліфа. Вікліф писав про розпусту папства, про те, що авторитет Святого Письма вищий за авторитет будь-якого папи чи собору. Ці думки, наче іскри, впали на підготовлений ґрунт душі молодого Гуса.
У 1402 році, ставши священником, Ян Гус отримує призначення, яке визначило його долю. Він стає проповідником у Віфліємській каплиці в Празі. Уявіть собі, це була не проста церква, це був величезний зал, що вміщував до 3000 людей. І найголовніше, Гус проповідував не мертвою латиною, зрозумілою лише духовенству, а живою чеською мовою. Він говорив до простих людей їхньою мовою про те, що їх хвилювало. Він не читав сухі богословські трактати, він відкривав Біблію і пояснював її. І чим більше він занурювався у Писання, тим більше бачив прірву між вченням Христа і реальністю тогочасного Римсько-католицької церкви. Він сам писав про це так: «Коли я був молодий розумом, я теж належав до цієї дурної секти римо-католицизму. Але коли Господь дарував мені пізнання Писання, я відкинув цю дурість зі своєї нерозумної голови». Останньою краплею стала продаж індульгенції у Празі. Уявіть, церква відкрито торгувала грамотами про відпущення гріхів. За гроші можна було купити собі прощення за будь-який злочин і навіть викупити душу родича з чистилища. Це був цинічний бізнес на вірі людей. Гус не міг мовчати. З кафедри Віфліємської каплиці він публічно засудив цю практику як блюзнірство і обман. Реакція Риму була миттєвою. Відлучення від церкви. Але Гус, спираючись на підтримку народу та частини шляхти, продовжував проповідувати. Він казав, що вищим авторитетом для нього є Біблія, а не папська булла. Один історик писав про його проповіді. З його кафедри не звучали богословські абстракції. Меч духа, яким є Слово Боже в руках проповідника, дійсно був гострою зброєю і вміло використовувався, щоб викривати гріхи. Гус був проповідником для свого покоління. Паства тіснилася, щоб почути його. Церковна влада пішла на шантаж. Вони наклали на Прагу інтердикт: поки Гус проповідує, у місті не можна проводити причастя та ховати померлих на церковних цвинтарях. Щоб позбавити людей цих страждань, у 1412 році Гус залишає Прагу і їде в сільську місцевість, де продовжує писати свій головний твір «Де eklesya», тобто про церкву. Що ж такого радикального написав Гус у цій книзі? Він висунув три тези, які для Риму були смертним вироком. Перше. Церква – це не папа і кардинал, церква – це спільнота всіх віруючих, обраних Богом від початку часів. Прості люди не додаток до справжньої церкви, а її повноправні члени. Друге. Вищий авторитет – це Біблія, а не церква.
Якщо накази папи суперечать Писанню, то віруючий не просто може, а зобов'язаний не підкорятися їм. І третє, найголовніше, єдиний істинний глава церкви – це Ісус Христос. Ні папа, ні будь-яка інша людина не може претендувати на цю роль. Гус писав, викриваючи розпусту духовенства, якщо папа використовує свою владу не по Писанню, протистояти йому не гріх, а наказ. Нехай почервоніють учні Антихриста, які говорять про себе як про найвидатніших у Божій церкві. Їх осквернених жадібністю та гординею публічно називають главами Святої Церкви, однак згідно з Євангелієм вони найменші. Це був прямий удар по основах папської влади, і цього йому пробачити не могли. У 1414 році імператор Священної Римської імперії Сігізмунд скликає Вселенський собор у місті Констанц, щоб покласти край розколу в самій католицькій церкві, де на той момент було аж троє пап. Імператор запрошує і Яна Гуса, обіцяючи йому особисту охоронну грамоту, гарантію безпеки на шляху туди під час собору і на шлях назад. Гус погоджується, він бачить у цьому шанс захистити свої погляди перед усім християнським світом. Але це була пастка. Невдовзі після прибуття, всупереч гарантіям імператора, Гуса заарештовують. Його кидають у жахливу камеру поруч з каналізацією, там він важко хворіє і ледь не помирає. Потім його переміщують у клітку в замковій вежі, де вдень його мучить сонце, а вночі пронизливий вітер. Суд, що почався 5 червня, був фарсом. Коли Гус намагався пояснити свої погляди, його заглушували гнівними криками «Спалити його книги, спалити єретика». Його заклики до писання і здорового глузду ігнорували. Навіть його мовчання розцінили як визнання провини. І ось настав ранок 6 липня 1415 року. Яна Гуса виводять у місцевий собор для оголошення остаточного вироку. Знучаючись, на нього одягають священицький одяг, а потім зривають його, одну річ за одною, символізуючи позбавлення сану. На полі страти його прив'язують мокрими мотузками до стовпа, на шию накидають ланцюг, навколо нього складають дрова та хмиз. Йому востаннє пропонують зректися. Він відмовляється. Коли запалили вогонь, він не закричав від болю чи відчаю. Він почав співати гімн. «Христе, ти син живого Бога, змилуйся над нами». Коли він почав співати втретє, полум'я, роздмухане вітром, вдарило йому в обличчя. Так, зі словами молитви на устах, він відійшов до Господа. Рим думав, що, спаливши Гуса, він знищить його вчення. Як же вони помилялись?
Смерть Гуса стала поштовхом до повстання в Богемії, відомого як Гуситські війни, що тривали майже 20 років. Його послідовники гусити стали першими в Європі, хто успішно кинув військовий виклик могутності Риму. Але найголовніше, його ідеї продовжували жити. Його книги таємно поширювалися по всій Європі, і через століття вони потрапили до рук німецького монаха на ім'я Мартін Лютер. Прочитавши праці Гуса, Лютер був вражений. Він вигукнув: «Я не можу зрозуміти, чому спалили таку велику людину, яка так ґрунтовно і вміло пояснювала Писання». Лютер побачив у Гусі свого попередника і наставника. Його вороги навіть називали самого Лютера саксонським гусом. Існує легенда, що перед смертю Ян Гус сказав: «Сьогодні ви смажите гусака», адже гус чеською означає гусак. Але через 100 років ви почуєте спів лебедя, якого ви не зможете ні засмажити, ні зварити. Багато хто вважає, що цим лебедем і був Мартін Лютер. Полум'я, що обірвало життя Яна Гуса того липневого дня, виявилося нічим у порівнянні з вогнем реформації, який він допоміг розпалити. Його посвячення принципу верховенства Христа і його слова коштувало йому життя, але назавжди змінило історію церкви та світу. Історія Яна Гуса – це історія про мужність мати власні переконання, засновані на сумлінні та Слові Божому. Навіть перед лицем смерті це нагадування про те, що ідеї можуть бути набагато могутнішими за імперії, і що полум'я, покликане знищити, іноді стає маяком, що освітлює шлях для наступних поколінь. Дякую, що були зі мною. Це був подкаст «Герої віри». Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові епізоди. І до нових зустрічей.